Вітаю вас, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати наші ручки до письма. Для першого завдання вам сьогодні знадобляться математичні палички, шматочок пластиліну. Запропонуйте дітям викласти з математичних паличок ось такий квадрат, а потім з'єднати ці палички шматочками пластиліну. Беремо пластилін, відщіпуємо стільки шматочків, скільки у нас є з'єднань, і поєднуємо палички за допомогою пластиліну. Ось отримуємо ось таку рамку. Нехай дитина зробить кілька рамок. Можливо, також поєднати інші фігури, наприклад, трикутник чи навіть прямокутник. Наступна вправа – пальчикова гімнастика. Називається гусачок. Згинаємо руку, пальчики всі разом, великий палець окремо. І робимо ось такого гусачка. Другою рукою те ж саме згинаємо руку, пальчики разом і робимо гусачка. Зробили два гусачка і промовляємо слова. Жили у бабусі два веселі гусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі. І повторюємо. Для роботи у зошиті нам знадобиться сьогодні ось така сторіночка. Перше завдання, як завжди, штрихування. Я пропоную вам 4 види штрихування. Це вертикальні лінії, горизонтальні лінії, хвилясті лінії та зигзагоподібні. Сьогодні штрихуємо ось такі кладочки через струмочок. Штрихуємо, обираємо спосіб штрихування та сам кладочок та ж самого струмочка за власним бажанням. Наступне завдання – обводимо малюнок по штриху. Сьогодні це у нас повітряні кульки. Обводимо акуратно, поєднуючи всі штрихи.
щоб вийшов малюнок. Ось такі повітряні кульки. Як завжди, можна обводити кольоровими олівцями. І сьогодні ми пишемо, малюємо сливки. Це два овали. Один овал розміщуємо між двома лініями, другий овал розміщуємо між двома лініями, поєднуємо їх хвостиками і робимо ось таку гілочку. Бажаю вам успіхів, чекаю на фото ваших робіт.